Чоловік намагався розібрати снаряд та загинув. Ще двоє людей опинилися в реанімації. Лихо трапилося у лісі між селами Баранне та Срібне, що у Радивилівському районі. П'ятеро чорних археологів проводили там розкопки.
43-річний рівнянин відшукав боєприпас і почав розбирати його. Коли вдарив молотком, пристрій розірвався. Унаслідок вибуху уламками поранило двох чоловіків. 50-річного жителя села Крупець Радивилівського району лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували до реанімаційного відділення Радивилівської центральної районної лікарні із рваною раною передпліччя, а 26-річного односельчанина із рваною раною ноги.
Обоє перебувають у реанімаційному відділенні, їхньому життю нічого не загрожує. Ще двоє чоловіків із Рівного не постраждали. Власне, винуватець події від отриманих травм загинув на місці.
Працівники вибухотехнічної лабораторії з'ясували, що вибуховим пристроєм є осколково-фугасний артилерійський снаряд калібру 122 мм часів Другої світової війни. Їх на місці події було 10. Крім того, під час огляду прилеглої території правоохоронці також виявили 5 мінометних мін калібру 50 мм.
За фактом загибелі людини слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», щоб з'ясувати всі обставини трагедії. Однак, найімовірніше, невдовзі його закриють, адже відповідати за цю смерть уже нікому.